Вітаю вас, маленькі друзі! Сьогодні у нас заняття сенсорно-пізнавального розвитку. І я вас запрошую в світ цікавої математики. Я сподіваюся, що ви підготували собі для роботи олівець і аркуш паперу. Якщо це можна, щоб це був папір в клітинку, будь ласка, а ні, то просто білий аркуш паперу. Отже, до роботи. Сьогодні ми на занятті з вами закріпимо знання про цифри і числа три і чотири. Ми з ними вже знайомі, але ж все-таки треба повторювати. А може хтось з малечі подивиться вперше на ці чудові числа і цифри. Ми з вами будемо порівнювати предмети за кількістю, називати скільки їх, які вони, порівнювати множини, де більше, де менше. Ми з вами сьогодні будемо і пішоходами, і водіями. Ми будемо з вами подорожувати до лісу. Тож робота в нас буде цікава і різна. Я сподіваюся, що ви засвоїте матеріал і будете ним користуватися. Світ цифр дуже-дуже цікавий. Тож, до роботи.
Пропоную уявити себе водієм автомобіля та подумати, який важливий пристрій регулює рух водіїв та пішоходів. Різні скельця є у мене – червоне, жовте і зелене. Можу ними я сказати – йти, стояти, зачекати. Малята, про який пристрій йдеться? Ну, звісно, це світлофор. Скільки кольорів має світлофор? Так, справді, світлофор має три кольори. Давайте поміркуємо, де нам ще зустрічається число три? Наприклад, кожна пора року має три місяці. Осінні місяці – це вересень, жовтень та листопад. А ще число три дуже часто зустрічається в казках. Подумай, в яких?
Так, це казка про трьох поросят, а також казка «Три ведмеді». А давайте пригадаємо, у якій геометричній фігурі завжди зустрічається число три. Так, у трикутнику. У трикутнику три сторони. Погляньте, один, два, три. А також три кути та три вершини. Друзі, погляньте, у нас намальовано дві груші. Давайте подумаємо, як зробити так, щоб утворилося три груші. Так, потрібно намалювати ще одну. Щоб позначити число три, використовують цифру три. Погляньте на неї. З промінцем метелик встав, крильця сонцю показав. Як уважно глянеш ти, то побачиш цифру три. Погляньте, крильця метелика утворюють цифру три. Малята, пропоную вам написати цифру три. Давайте її розглянемо. Цифра три складається з двох малих правих півовалів, немов з двох місяців. Давайте спробуємо написати її в повітрі. Починаємо писати цифру трохи нижче середини верхньої сторони клітинки. Заокруглюємо лінію вверх управо і пишемо малий правий півовал. Завершуємо його писати трохи вище середини клітинки. І, не відриваючи ручки від паперу, пишемо нижній півовал так, щоб він торкався середини нижньої сторони клітинки. Після того, як ти потренуєшся писати цифру три у повітрі, пропоную написати її на аркуші паперу.
Вам сподобалася цифра три? Знайомство і закріплення її, так? Добре. Малечі сподобалося?
Я сподіваюся, що ви вже вмієте рахувати один, два, три і далі. Молодці, можете показати е, три апельсина, три олівця, три своїх пальчики. Так? Молодці, старайтеся. А старші дітки будуть вам в цьому допомагати, показувати, як вони вже все вміють у нас робити. А зараз я вас запрошую в подорож до ліса. Ми з вами пограємо в гру та пограємо з лісовими мешканцями. Закріпимо знання про нашу четвірку і спробуємо її написати. Тож, продовжуємо нашу роботу.
Ваше завдання – плеснути в долоні стільки разів, скільки звірів ви будете бачити у лісі. Готові? Тоді розпочинаємо. Плесніть, будь ласка, стільки разів, скільки ведмедиків ви бачите. Давайте перевіримо. Плесніть стільки разів, скільки зайчиків ви бачите. Перевіримо разом. Плесніть, будь ласка, стільки разів, скільки ви бачите білочок. Давайте перевіримо. Отже, скільки ведмедиків ми зустрічали? Так, один. Якою цифрою позначається число один? Так, цифрою один. А скільки зайців ми бачили у лісі? Так, два. Число два позначається цифрою два. А скільки білочок ми зустріли? Так, ми зустріли три білочки. Число три позначається цифрою три. Давайте повернемося до нашого лісу та поглянемо, скільки їжачків там ходить. Так, ми бачимо три їжачки. Погляньте, до них приєднався ще один. Скільки їжачків стало? Так, стало чотири їжачки. Як утворилося число чотири? До трьох додали ще один. Пропоную вам викласти таку кількість каштанів, скільки означає число чотири.
Число чотири зустрічається дуже часто. Наприклад, у собаки і кішки по чотири лапи. А ще чотири колеса має автомобіль. Число чотири позначається цифрою чотири. Погляньте на неї. Як стілець перевернувся, він на цифру обернувся. Що це догори ногами? Це четвірка перед нами. Цифра чотири нагадує перевернутий стілець. Давай разом викладемо цифру чотири з кольорових олівців. Скільки олівців нам знадобиться? Так, нам знадобиться три олівці. Давайте викладемо разом. Давай розглянемо уважніше цифру чотири. Цифра чотири складається з трьох елементів: короткої прямої похилої лінії, короткої горизонтальної лінії та довгої прямої похилої лінії. Спробуємо написати цифру чотири. Починаємо від середини верхньої лінії клітинки і ведемо похилу лінію трохи нижче середини клітинки. Потім різко повертаємо вправо, не доводячи до правої сторони клітинки. Відірвавши ручку від паперу, починаємо писати похилу лінію від верхнього правого кутка до середини нижньої сторони клітинки. Спробуй спочатку написати цифру чотири у повітрі, а згодом можеш потренуватися на аркуші паперу.
Наше заняття добігло до кінця. Ми розібралися, що таке число три і чотири, як правильно написати ці цифри. Отже, продовженням нашого заняття буде казка про геометричні фігури. Тож, дивіться з задоволенням і згадуйте веселі, незвичайні геометричні фігури. А ще, будь ласка, подивіться навколо себе і знайдіть предмети, які схожі на трикутник, на квадрат, на коло, прямокутник. Тож дивіться, який чудовий навколишній світ. Він такий різноманітний. Тож, дітки, навчаємось, розвиваємось, зростаємо розумними.